Важлива інформація для тих, хто купляє автомобіль. Чи можна їздити по страховому полісу, чи не можна, чи має власник його анулювати право після переоформлення, чи не має. Отже, що важливо знати. На зараз, якщо ви купляєте автомобіль і там є страховий поліс, цей поліс належить вже вам. Якщо ви його перевірите і він вам підходить, ви його можете залишити, але при деяких умовах треба повідомити страхову компанію, що власник змінився на протязі п'ятнадцяти днів після переоформлення. Також важливо перевірити всі е, умови і пункти, які є в цьому договорі. Якщо у вас змінилися номерні знаки, також можна в страховій компанії попросити замінити номерний знак, але і без цього поліс буде дійсний. Неважливо, який номерний знак, старий чи новий. Важливо перепровірити пункт тринадцятий, там, де вказані люди, які мають право керування, і, можливо, ще додаткові якісь условия у кожній страхової компанії може бути е, свої. Відповідно, якщо вам не підходить такий поліс, бажано оформити новий, але можете користуватися і попереднім. Також зверніть увагу щодо пункту е, пільги. Якщо е, страховий поліс робився по пільзі, і ви пільговик, ви маєте право користуватися. Якщо ви не пільговик, а придбали е, автомобіль у пільговика і він віддав вам страховий поліс, відповідно, в разі Д Т П цей поліс е, буде недійсним і вам прийдеться робити потім е, виплату самостійно. Тобі ж страхова компанія буде робити виплату, а потім подавати на вас до суду. Для більш детальної інформації звертайтеся, радо будемо допомагати, проконсультуємо. До зустрічі!